Привіт, друзі! Мене звати Поліна Вітер. Розкажу вам сьогодні про лохину Чендлер. Покажу вам останній цього року збір. Ось такі смаколики є на моїх кущиках. Їх ще багато, хоча збирала я вже дуже немало. Лохина Чендлер дуже врожайна і плодоносить дуже довго. Цього року майже на 2 місяці розтягнувся термін її плодоношення. Тобто безперервно кожен день приходите і зриваєте смачні ягідки. Це відео також для тих, хто сумнівається, чи варто садити пізні сорти. Чомусь усі бояться, що вдарять морози і з лохиною станеться таке саме, як з помідорами. Хочу вас заспокоїти, такого не буде. У нас перші приморозки були ще на початку вересня. А лохина з лохиною абсолютно нічого не відбувається. Навіть навпаки скажу вам, що ягоди стають ще смачнішими. Дивіться, яка краса, бачите? І крупні є, і не дуже крупні. Вже останній збір, збираю всю підряд. Це не найпізніший сорт, є сорти, які можна збирати ще весь вересень і навіть жовтень. Звертайтеся, буду рада. Хочу, щоб ви теж мали таку красу в своїх садочках.